Так, найближчі кроки від Росії до США. По даному аркану будуть якісь рішення, досить суттєві рішення, будуть якісь пропозиції, досить суттєві пропозиції по відношенню з, з США. А, ну що ж, поживемо, мабуть, побачимо, да? Поки що я не знаю, що це будуть. Можливо, якісь поступки будуть, а, однак вони ем, будуть міняти, будуть змінювати весь процес. Можуть змінюватися переговорники, які співпрацюють, взаємодіють, посли, які взаємодіють з, ну, з іншою державою. Тут буде якась реформація, реструктуризація, реорганізація у владі і зміна рішень, зміна вектору напрямку, напрямлення. Ну що ж, поживемо, побачимо.